Перший раз поїхала на Майдан, ну, побили студентів, вирішила, чому би і ні, чому б не поїхати взагалі, як таке можливо, щоб побили студентів. І після цього вже залишилась там, на Майдані. Спочатку все починалось з того, що розносила бутерброди, той самий чай, допомагала чим могла в профспіл, в профспілці. А потім вже, потім вже вступила в самооборону. Різні сотні, різні люди. Це була сім'я, дійсно сім'я, яка важлива для тебе. Ти знав, за що ти, за що ти стоїш. Ти знав, що ти стоїш за себе, за, за Україну. Ти, коли ти не знаєш, що твориться, коли ти не знаєш, що робити, в тебе немає ні зброї, нічого. Все, що в тебе, все, що в нас було, і то тільки коли нам хтось підносив з Майдану, тоді, коли були бої під Маріїнкою, на Банковій, на Шовковичній, на Шовковичній. Все, що нам підносили, це були, якщо, якщо добре було, то це були коктейлі Молотова, тільки для захисту каміння. Ми просто видряпували з землі ту саму бруківку, ламали, кидали. Тобі було, ну, тобі було все рівно, хто біля тебе. Ми тільки звертали увагу, коли треба було відходити. Весь інший час ти стояла, ти пробувала якось відкидуватись тими самими камнями. Хлопці кидали коктейлі, дівчата їх робили. Це було щось таке, що я... Ну, воно, воно важко. Був такий момент, коли ми розбивали бруківку, якась жіночка підходить до нас, київська, і каже: «Боже, що ви робите? Навіщо ви розбиваєте? Це ж центр Києва». А я стою до неї, так повертаюсь, кажу: ви розумієте, що там наших хлопців вбивають? А ви кажете про якусь бруківку? <laughs> Це єдине, що в нас є. Це одне з того, що в нас є, чим можна захищатися, ви говорите про бруківку. Я дуже вдячна київлянам, тому що якби не вони, то я не знаю, чи взагалі б той Майдан дожив, пережив ті жахливі ночі. Саме під Маріїнським парком, коли ми стояли, коли вже ми почали бігти того, що Беркут наступав з Банкової, то я побачила хлопчика одного, якого було поранення ноги, в нього було сквозна, це точно, в нього текла кров з носа, він був дуже сильно побитий. Я вирішила, ну, треба допомогти людині. Я швиденько побігла йому допомагати через його поранення, ми дуже повільно йшли. І саме тоді біля ноги моєї лівої взірвалась уламкова граната. Чотири уламки в ліве коліно, в ікру.
Потім ми чули, ну, я була в балаклаві, і коли я зняла балаклаву, то я чула такі, такі нецензурну лексику в свою сторону: ах ти ще дівчина до того всього, і ти все рівно за них, за Україну. Потім якось не якось ми вибрались, ми зустріли наших друзів, які відвели нас в Михайлівський собор. Там мені ще раз перев'язали ногу, тому що рана почала дуже сильно кровоточити. І штани, і бінт, і все було в крові. І нам перев'язали ногу, мені перев'язали ногу, моїй подружці руку, в неї були опіки дуже сильні, вона дуже близько стояла біля вогню, в неї курточка запалала. В неї опіки на лівій руці були дуже сильні. І коли ти стоїш під Михайлівським собором, і йде така арава тітушок тих самих, десь людей триста, і ти не знаєш, що робити, тому що, ну, наче ти в соборі. Якщо у людини є якась совість, є якісь, я не знаю, якісь принципи, то вона не піде на той самий собор. І тут вони починають стріляти по собору. Ти...
А коли ти йдеш зі своїм другом, знайомим, і не знаєш, як це можна сказати, і біля сцени висіли списки фотографій тих, хто помер, і ти йдеш, він рядом з тобою, і ти бачиш біля сцени вивіску його фотографію, і мертвий. І ми такі стоїмо, так подивились один на одного. М-м. Просто забрали звідти та пішли в прес-центр, сказали, що отак і, так і так, він живий, слава Богу.
І ти стоїш, і тільки бачиш просто, як людина стояла біля тебе, і вона падає. Ти бачиш просто, що людина лежить з пулею в візку. І все.
І коли ти стоїш без всякої медичної освіти, тобі дають в руку голку, нитку медицинську, і тобі кажуть: зашивай людині рану, зашивай людині голову, без всякого наркозу, без всякого обезболюючого. І ти стоїш так, дивишся на людину: Боже, що ви хочете від мене? Але ти все рівно надавала ту медичну допомогу. Напевно, зараз це для мене зробило таке, я не знаю, для життя якесь згартування, яке я в житті ніколи не забуду.
Напевно, в свої дев'ятнадцять на той момент відчула і пережила більше, ніж деякі чоловіки в свої п'ятдесят. Я, я не бажаю нікому таке більше пережити.
Тобто, я не знаю, це, можливо, прийшло якесь змирення з тим, що ну було, так пережили. І, і потім вже почалося з Кримом. І ми стояли з сумом, дивились на наших хлопців, які відправляються туди.